Будь ласка, розбудіть мене від цього сну. Нехай цей жах нарешті закінчиться. Невже насправді ми побачили війну? Невже насправді усе це мені не сниться? Будь ласка, розбудіть мене від цього сну, прокинутись там, де не звучить сирени, там, де мрій багато мали не одну, де не розстріляна була весна зелена, де в мирній небі ще літали літаки, не гинули де ще зовсім молоді ще люди. Будь ласка, розбудіть мене від цього сну, від вибуху ракет, там, де не плачуть дітлахи, не сльози, а там, де сміх лунає всюди. Будь ласка, розбудіть мене від цього сну, бо серце не витримує вже боль. Прокинусь і більше не засну, щоб не потрапити до нього знову в неволю.